Всім привіт! Всіх рада вітати на моєму каналі. Мене звати Оленка і ми з чоловіком переїхали в село. В цьому відео хочу вам показати і розповісти про нашу ділянку. Взагалі, ми купили будинок з ділянкою двадцять п'ять соток. Це було у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році. Ми купили його за три тисячі доларів. От, сьогодні в цьому відео хочу показати вам нашу ділянку, а в наступній частині через декілька днів я завантажу відео, де а, зроблю рум-тур нашим будинком. А, попрошу вас підписатися на мене, не забути поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А, і також поставити вподобайку даному відео. Це мене мотивує знімати вам і розповідати про життя в селі. І так, а ось це саме початок нашої ділянки. Це така так звана вхідна група. Це блакитний паркан залишився від попередніх господарів. Решту доставили ми вже вдвох з чоловіком, коли переїхали сюди. На жаль, знайти повноцінних фото або відео я чомусь не можу, а залишу ось такі відео, які знайшла просто в себе в галереї. І так, відповідно, це наша ділянка. Між нашою та сусідською ділянкою немає парканів, загорожена лише з дороги. І так, ідемо в наш двір. Знайомтесь, це наше маленьке кошеня Аполлончик, йому піврочку. У нас в дворі ростуть е, вишні. Вишні доволі старі, але вони цього року дали досить хороший врожай. Наш будинок взагалі виглядав трішки по-іншому. Я пізніше вставлю фото або відео і покажу вам для порівняння. А також в дворі в нас росте калина. Вона досить велика і стара, також ми будемо її підрізати. От, це клумбочку, яку я створила цього року, особисто сама. Це все сусідські сараї. В майбутньому планую закрити їх туями. Так, а це, відповідно, наш будинок з такої сторони. А саме ось так виглядав будинок, як тільки ми переїхали сюди. Всі хащі розчищали ми вдвох з чоловіком. А, так, клумбу, яку бачите перед собою, я створювала вже на початку червня, тому тут лише а, коти та чорнобривці. От, так, ідемо далі. А, так, а далі ось цей виноград ми повністю зрізали до нуля. Ми думали, що він взагалі не виживе, але, як бачите, вижив.
Так, наша ділянка закінчується першими такими кущами, які ви бачите. Зараз ми підійдемо туди ближче, я покажу, що там в нас є. І так, а тут починаються вже саме наші сараї також. Дуже багато різних сараїв є, які потрібні, які не потрібні, дуже багато всього. Так, а по, лів... по праву сторону це город був моєї сусідки, а це город мій. А от, да, люди тут дуже багато всього садять, повністю всю територію засаджують. Ну, ось так от вони живуть тут вже дуже багато років. Так, а взагалі в нас тут двадцять п'ять соток під будинком, і ось ця вся територія – це двадцять п'ять соток землі. А в кінці ці кущі, що ви бачите, це колись була стара річка. На даний час тут є маленький, маленький такий ставочок, але він більше схожий на болото. Схожий на болото по тій причині, що всі місцеві вони закидали різним мусором ці став... цю річку і поробили, відповідно, собі такі окремі ставочки, ну, кожен для себе робив. От, а нас чомусь вирішили закидати повністю весь і не розчищати нічого. Ну, тобто в нас було в цьому нашому ставочку було дуже-дуже багато сміття, які ми вдвох із чоловіком розчищали. А, нас ще чекає також вирубка цих всіх кущів, їх потрібно вирізати, і ми в майбутньому плануємо взагалі зробити такий невеликий ставок, ще більше його прокопати, щоб у нас була водойма така в кінці нашої ділянки. Як на мене, це дуже так прикольно. Ось така у нас наша вся територія. Як на мене, дуже велика і, як на мене, це все якийсь такий чистий, чист, чистий лист бумаги, на якому можна дуже багато чого створювати. Нового, цікавого, будувати, планувати, саджати. Це мій е, город, він так виглядав в середині е, липня місяця. Так, це наша альтанка, ми тут снідаємо, обідаємо та вечеряємо. І це наш будинок з такої, е, з, з іншої сторони. Е, не лякайтесь, це я тут вчилася білити хату. Так, і це наші такі сараї, дровитники, сіновали. Дуже багато різних прибудов. Ми будемо, не знаю, будемо вирішувати, що з ними робити.
Поки не можу сказати. Так, це дрова, які ми заготовили на зиму вже, тобто до зими вже ми готові. І ми виходимо вже в наш двір, до нашої вхідної такої групи. Так, я думаю, на цьому я буду першу частину даного відео завершувати. А другу частину я в другій частині розповім про сам будинок, зроблю рум-тур будинку нашого. От, і ви не забудьте, не забудьте також підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Всім гарного дня, до побачення!